У Луцькому міськрайонному суді розглядають справу щодо колабораційної діяльності чоловіка. Як відомо, його обвинувачують у добровільному зайнятті посади у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території. У цій справі вже відбулось кілька засідань, на жодне з яких підсудний не з'явився. Причина вас неабияк здивує.
У судовій залі Луцького міськрайонного суду слухається справа про колабораційну діяльність. Чоловіка обвинувачують за досить серйозною статтею. Йдеться про добровільне зайняття посади, не пов'язаної з адміністративно-господарськими функціями у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованих територіях. Яку ж таку серйозну посаду зайняв чоловік у фейковому органі так званої влади і загалом, як опинився під такою статтею, неясно. Адже про деталі цієї історії не хочуть говорити ані захисник, ані прокурор. Відомо, що сам підсудний уклав угоду про визнання винуватості. Проте, як з'ясувалось, на попереднє засідання чоловік не з'являвся. І ось чому.
Не з'явився ні як на перше засідання, яке було визначено двадцять другого грудня двадцять другого року. При цьому було попередньо надано інформацію, що саме двадцять першого грудня двадцять другого року Шевченківським ер те це ка та ес пе міста Харкова останнє було направлено для проходження військової лікарської комісії для визначення ступеня можливої придатності для проходження військової служби.
Не прийшов чоловік і на це засідання. Як виявилось, шостого лютого цього року його призвали по мобілізації до лав Збройних сил України боронити Донецьку та Луганську області. Суддя Ярослав Артиш поцікавився, чи повідомлені органи комплектування, за якою статтею судять призваного ними чоловіка.
Інкримінована стаття пану Хвої трохи специфічна. Умисні дії, пов'язані з добровільним заняттям громадянином України посади, не пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функцій у незаконному органі влади, створено на тимчасово окупованій території. Чи цікавились органи прокуратури, слідства про те, чи може особа взагалі була зарахована з такою статтею до Збройних сил і на мобілізацію?
Мені відомо, вживалися заходи для перевірки чи відповідності і об'єктивності цих даних щодо його перебування на службі. Однак відповідь на даний час від відповідних військових підрозділів не надійшла, тому достовірних даних з цього приводу я не маю.
Ні, у нас є підтверджені дані, що він на службі. Довідка є, наказ командира, все, все є підтвердження. Але стоїть питання, е, самий факт зарахування до Збройних сил України по мобілізації з такою статтею за частиною другою статті сто одинадцять значком один. Чи інформована про це частина, чи знають органи комплектування, чи ставилося якось до відома цю інформацію?
Я зараз не, не готовий Я дати відповідь на це питання.
До слова, карається такий проступок, який інкримінують чоловіку позбавленням права обіймати певні посади на термін від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна або без такої. Після нарадчої кімнати суддя повертається до судової зали і ухвалює зупинити судове провадження до моменту, коли чоловіка не звільнять з лав Збройних сил України. Тоді ж і продовжать розглядати справу про його причетність до колабораційної діяльності. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.